Значить, до вас просто громадян, яких е, я поважаю, оскільки я з першого дня війни тут, на Львівщині, хоч народження, значить, трошки іншої Чернігівської губернії, там, чи Сумської навіть зараз, значить, просьба до влади, ми звертались, що во всьому світі, а мені приходилося, був е, я член Радянського комітету захисту миру, то приходилося об'їжджати багато країн світу і зустрічатися з учасниками війни і війною. Такого неуходженого цвинтара, кладбища, як у нас на Львівщині, ну нема, розумієте? Ну, кругом побите, розкрадене, розвалене. Даже на могилі Яновського кладбища, де концтабор був побито вісімсот там тисяч людей, побито, захоронено, захоронено, побито.
Концтабор. Больше двухсот тисяч.
Стояв пам'ятник, жінка, молода жінка з дитиною на руках. А дитина мала тримала в руках книжечку. Був, прийшли, спочатку збили голову жінки. Ми, а?
Дитині збили.
Да, ми пішли до голови обласної міської ради, кажемо, що слухайте, люди добрі.
Міської ради.
Галан, коли від, відвідав оце місце, де було ці побиті люди, він прийшов в ужас, каже, я такого не бачив і не можу, відіть мені звідси, бо мені стає плохо.
Це пряма відеотрансляція з Пагорбу Слави, що у Львові. Перепрошую, це не представники культури, представники російського консульства прийшли покладати квіти, а антифашистський комітет Львівщини.
Значить, ми кажемо голові, зроби, щоб пам'ятник був.
Ось щойно перед цим виступав лідер Олександр Калинюк.
Буде зроблено. Приходимо через місяць, голову тої жінки тої збили, дитину ту викинули, осталось при этой самой постамент, і потім через день і викинуто. Ми звертаємося, що ви робите? Жінки пам'ятник, матері, може, вашої. Ну, що зробиш, то люди такі, і нічого не можемо зробити. Приходимо, кажемо, отут покрали це саме, всі бронзове литьё покрали, поставте наблюдание, наблюдение це, міліції за тим, щоб знати, хто краде. Хорошо буде зроблено. Через два місяці приходимо, нічого не зроблено. Ну не можна <laughs> керівнику влади, може він сьогодні там десь кладе квіти, не можна бути брехливим таким. Можна сказати, що не можу сьогодні, зроблю через місяць. І зроби. Ну коли все побито на, цьому, на, на його території, на міській, львівській нашій території, знищені пам'ятники. Ну, я невіруюча людина, не вірю, безбожник якийсь, і то не мог Ну, дозволити це зробити. Сказав би, що ви робите над мертвецями? Або пройдіть мимо, або поклоніться, або щось, ну, не чіпайте. Позбивали кругом всі у нас все це саме символіку цих родов войск. От тут було на цьому, на, на, по периметру кладбища. Все збито, ні одного не знайдеш. Ну, Боже раді, ну, ну як можна, що це за держава? Ну, ми кажемо, слава, побили людей на цьому, на, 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 на цій Майдані. Уже доходу двохсот чоловік. Хоронять, кричать: "Слава Україні! Слава Україні!" Я кажу: "Боже мой, я к- какой ж в Україні, яка вбиває своїх дітей, ну пронесіть так, щось, ну, кричать: "Слава Україні, слава Україні". Якщо ми будемо виховувати на принципі такому нелюбві, мені мало що не нравиться. Але комусь нравиться, то хай воно стоїть до того, кому нравиться. Ти можеш зробити ще краще, хай дивиться до те, що краще. Тому я просив би, от до нас тут школьники є, у нас і батьки. <coughs> Ну, давайте все зробимо, щоб на нашу державу, на Львів, який зроду якось було прийнято, що це культура, місце, е, національність, українці, тут і, і поляки були, євреї, якось жили разом, щось тримали місто. Ну зараз же ізуродовано все. Куди не поїдеш, кругом. Я, я <coughs> голова обласної організації ветеранів був. Зараз я почесний голова ветеранів, тому що вже е, мені, так сказати, ну, тяжковато трошки мотатися по всіх цих районах. Да?
дев'яносто п'ять років.
Да. Але те, що ми бачимо в районах, ну просто ображає. От мене як чоловіка, як людину, яка воювала, хоронила людей, і якось приїжджаю в Рж- в Ржев, в Ржев приїжджаю, іду на, знаю, що там похоронено були люди, ну я не знайшов то кладбище, стоїть цей могилка і крестик стоїть. А пасет парень там пасе е, корову. Я кажу: "Хто такий?" Він каже: "Ой, то людина, яка тут все село знає. Вони <coughs> носять туди квіти, <coughs> квіти кло- ложать йому. Що він? Це, каже, солдат був. І він загинув. Він не знає, хто він, знає, що солдат. Ухожена, на стоїть одна <coughs> эта могилка, это ухожена. <coughs> Ухож... У нас в місті, в центрі культури європейської, ізуродовано. То я, значить, бажаю вам, щоб ви і ваші діти, і внуки ніхто не воював. <coughs> Такої, щоб бажання такого і, м- і мотиву не було для того, щоб воювати.